Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас буде заняття з конструювання. А конструювати ми будемо з вами будинки. Як їх робити, зараз я вам розкажу і покажу. Щоб виготовити ось такий гарний будиночок, я взяла покидьковий матеріал, який є у кожного вдома. Різні коробочки можна брати, великі, маленькі. Потім їх обклеювати і виготовляти ось такі будиночки. <clears throat> Зараз ми приступаємо до роботи. А зараз, діти, ми з вами розглянемо, що нам потрібно для роботи. Сьогодні ми будемо працювати з отаким фоаміраном самоклеючим. Ножиці нам потрібно, олівець і ось такий покидьковий матеріал, коробочка. Зараз ми її розглянемо, цю коробочку. Погляньте уважно, яка вона, і порахуємо, скільки сторін нашій коробочки. Так, дивимося. Один прямокутник великий, і з іншої сторони прямокутник великий. Збоку коробочки знаходяться у нас теж прямокутники, але вузькі. Ось їх два у нас. І ще ось у нас короткі прямокутнички з однієї сторони і два. Тобто нам треба шість прямокутників різного розміру. Зараз я вам поясню, як ми будемо це виконувати. Беремо ось папір синього кольору і на ньому, прикладаючи ось так коробочку, обводимо олівцем кожну із сторін. Ось так. Так. Великі ось прямокутнички, тепер будемо бокові малювати. Вузькі прямокутнички. Ось так. Так, нам їх треба буде різних прямокутничків шість штук. І тепер прикладемо ось такі короткі прямокутнички. І теж їх обведемо. Так. Тепер беремо ножиці і по лініям вирізаємо. Ну ось, малята, ми вирізали заготовки для нашого будиночку. І ще раз подивимося. Один, два великі прямокутнички, два довгі прямокутники вузькі і два коротких. Так, знімаємо плівочку і ось так накладаємо на коробку. І так з усіх сторін.
Так, притискаємо. Так, тепер вузькі клеїмо, притримуємось так ручками. Малята, ну ось у нас і вийшов такий гарний будиночок, але в ньому не вистачає чого? Давайте розглянемо. У нас не вистачає вікон, дверей. Ну і ось така прикраса. Вікна у нас будуть квадратні, а двері прямокутні. Порахуйте, скільки вікон в нашому будиночку? Так, правильно, три. А скільки дверей? Так, одні двері. А скільки у нас прикрас? Одна прикраса. Так. Тож беремо іншого кольору фоаміран і вирізаємо вікна і двері. Інший колір і вирізаємо ось таку смужечку, з якої ми будемо виготовляти вікна. Так, вирізаємо квадрат, щоб вікна були однакові, ось так накладаємо один на один і вирізаємо. Так, вікна готові. Зараз ми виріжемо двері із іншого. Тепер будемо наклеювати на наш будинок. Так, посередині коробочки наклеюємо двері. Ось так. Так. Знімаємо папір і клеїмо вікна.
Ну і трішечки не розрахували, ну підправимо. Зараз ми трішечки. Ну і зробимо ще, малята, ручку на двері. Ось так. Ну, ось такий гарний будиночок у нас отримався. Ось так, малята, можна створити багато будиночків і е, створити ось таке гарне і красиве місце. І погратися в гру «Вулиця мого міста» або «Моє чарівне місце».